Ісусу Христу! Тема, як ви вже чули, брат Роман сказав це, яку я сьогодні пропонував би, щоб ми спільно пороздумували над Словом Божим, це радість в Господі. Не просто радість, тому що якщо виділити це слово і без Бога, воно не буде тієї радості, яка повинна бути по-справжньому в кожної людини. І заголовком ми візьмемо послання до Филип'ян, 4 розділ, відомий нам текст, 4 текст. Апостол Павло пише: «Радійте в Господі завсіди». Завсіди, тобто постійно. І знову кажу, радійте. Повторює, наголошує. І християнська радість, вона має свої підстави, вона має свої причини. Це не є просто, брати і сестри, емоційна радість, коли людина від якогось задоволення такого зовнішнього отримує, переживає якісь емоції. Ну, емоції – це якби наші почуття. Взагалі Бог нас так створив, що ми маємо емоції. Але справа в тому, що справжня християнська радість – це є внутрішній стан, який постійно християнин прагне зберегти, тому що від цього залежить його духовне життя, духовний ріст і якраз залежить його і служіння Богу. Що це за стан, друзі? Це стан серця, це стан душі. Це не просто коли людина вона ходить, завжди сміється, тому що люди це пов'язують з такою веселістю, знаєте, з такими, ну, як сказати, коли людина там якийсь настрій постійно має. Що характерно для емоцій, що емоції, вони не постійні є. От навіть в один день ми можемо пережити різні емоції. Зранку настрою немає, в обід вже може бути по якійсь іншій причині, а до вечора вже знов немає настрою. Так? І от, скажімо, таким чином відбувається в нашому житті. Друзі, оцю радість, про яку говорить Христос, вона має підставу, причину в Господі. Хто з Господом, він має оцей внутрішній стан радості, на який не можуть вплинути зовнішні обставини. І якщо вони починають впливати, християнин, відповідно, починає на це реагувати, тому що він дуже переживає і турбується про те, щоб цієї радості ніщо і ніхто не міг в нього забрати. І тепер ми будемо говорити, від чого радість. Ну, Біблія нам не просто, апостол Павло каже, радійте в Господі завсіди, а від чого ми повинні радіти? І саме ми будемо з вами разом спільно досліджувати, яка основа і яка підстава нашої радості в Господі. Значить, перше, Псалом 9, 3 текст. 9 Псалом, 3 текст, і Тут записані такі слова. Це радість від стану примирення з Богом. Тобто Христос, Він примирив нас з Отцем Небесним. І от коли людина, вона має справжній мир з Богом, вона це знає, вона це розуміє, і вона живе по цьому принципу, відповідно, така людина, і подивіться, як написано, «Я буду радіти і тішитись буду тобою, і буду виспівувати імення Твоє Всевишнє». Коли людина розуміє все, вона з Богом має справжні правильні стосунки. Взагалі слово «праведник» це говориться, коли про людину, тут не мається на увазі ідеальний, досконалий або непомильний. Коли Бог називає людину праведником, це людина, яка має правильні стосунки з Богом. А правильні стосунки з Богом ми можемо мати тільки через Ісуса Христа. Тому якраз перша підстава – це те, що ми радіємо від того, що ми з Богом примирені, що Христос нас примирив. І ми розуміємо, що іншого шляху примирення просто немає. Далі, друзі, радість від того, що ми знаємо та розуміємо Боже Слово. Псалом 119, це в українському перекладі, і 14 текст. 119 псалом, 14 текст. І давайте ми тоді 118, я хочу, щоб ми разом з вами. І 14, да. Так, дякую. Гляньте, як тут написано, 118. З дороги свідоцтв твоїх радію, як маєтком великим. Друзі, хто чим радіє? Чому таке порівняння, як маєтком великим? Ви знаєте, що Біблія говорить про те, що є різні духовні впливи на людину. І є такий дух мамони. Ну, мамона – це не просто гроші. Мамона – це матеріальні різні цінності, до яких людина прив'язана і від яких людина залежна. І тут слово таке, воно в українській мові також вживається як маєток. Ну, це можуть бути будинки, автомобілі, ще інші речі, якими ми володіємо. Але зверніть увагу, якщо людина, вона має правильні стосунки з Богом, вона радіє від того, що вона розуміє Слово Боже, що вона це Слово знає, і що вона його якраз і це Слово застосовує в своєму житті. Взагалі ми повинні пам'ятати, брати і сестри, що справжнє християнство – це не якась там рутинна така, таке, як би сказати, життя таке, коли людина себе заставляє і скучне таке. Життя, християнство справжнє, воно обов'язково пов'язано з радістю. Так, є труднощі, так, є, може, болі, є різні перешкоди, є різні ситуації складні в нашому житті. Але коли людина має ту внутрішню радість, вона розуміє, я знаю Слово Боже. Я такий приклад приведу, я спілкувався з однією людиною, і вона вчителька.
І коли вона поїхала на Прикарпаття, я не пам'ятаю, в якому санаторії вона була, і пішла на служіння, так? От пішла в Євангельську церкву на служіння, і там проповідник проповідує. Потім вона мені розказувала, вона мені сама говорила. І каже, я от не розумію, я вчитель, я скільки років попрацювала, я грамотна, я маю вищу освіту. Я дивлюся, простий сільський чоловік. Він проповідує, він розуміє, що він говорить. Я бачу, що він розуміє те, що він говорить. А я нічого не розумію. Друзі, а я нічого не розумію. І вона мені, це я сам особисто з нею говорив, каже, як так може бути? Ну, я їй пояснив, він духовна людина, ви не духовна людина. Друзі, скільки людей, які в своїх очах розумніші від нас, може там кращу освіту мають, якийсь вплив, владу, популярність і так далі. Ось, престиж, оце за чим люди гоняться. Ну, вони Слова Божого не розуміють. Ну, чому не розуміють? Не хочуть розуміти. І християнин, він радіє від того, що це слово для нього яке? Живе і діяльне. Друзі, якщо це слово живе, воно буде обов'язково діяльне. По-іншому просто не може бути. Давайте ми з вами ще один текст відкриємо. Це книга Неємії. Я думаю, ви дуже добре знаєте цю історію, як Ездра навчав народ. Відкриємо 8 розділ, 12 текст. Яке пробудження було тоді в народі? Я не буду згадувати детально, тому що ви всі добре знаєте Біблію. І гляньте, і пішов увесь народ їсти та пити, і посилати частки, та чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. А чому вони розуміли ці слова? А тепер ми відкриємо 8 текст. Восьмий текст – це самий розділ, восьмий розділ, восьмий. І читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і зрозумілим робили читане. Робили зрозумілим читане. Гляньте, як написано. Вияснювали, робили зрозумілим. Знаєте, що в багатьох конфесіях та сама Біблія така, як в нас. Але люди або неправильно пояснюють, або взагалі не пояснюють. А я з таким зустрічався, просто такою скороговоркою говорять. Ну, швидко просто прочитали. Як читають псалми, я на одному похороні був, і, <clears throat> слухайте, я ці псалми не знаю, скільки раз перечитав, і то мені треба було дуже так вдумуватись, щоб зловити, що людина читає. І коли це слово, бачите, як написано, воно виразно, зрозумілим, і люди радіють від того, що вони розуміють слово. І якщо ви уважно перечитаєте книгу Неємії, особливо цей 8 розділ, ви побачите, народ, він просто в радості був. Вони прийшли в зруйноване місто, вони прийшли в Земля, треба було все відновлювати, все було спустошено. Але вони почули слово, і вони раділи від того, що вони чують це слово, що вони розуміють це слово, і що це слово, воно є для них живе, і вони від того раділи. Від чого ми радіємо? І християнин, якщо він справжній духовно відроджена людина, він розуміє, радіє від того, ще раз повторю, що знаємо і розуміємо це слово. Тепер слідуюче, Псалом 15, 11 текст. Псалом 15, 11 текст. Радість від життя по волі Божій. Друзі, от коли люди говорять молитву «Отче наш», ну хто молиться, а хто говорить просто. Ну ви розумієте різницю? Помолитися і просто його пересказати. От. І «Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя». Людина сказала воля Твоя, а насправді воля людини. І от чому так відбувається? Тому що люди, вони не мають радості від того, що вони виконувати волю Божу мають можливість. Християнин – це та людина, якщо справжній християнин, яка радіє від того, що вона живе по волі Божій. Це для неї не є якийсь тягар. Ви знаєте, це не є для неї якийсь примус. Вона радість від того отримує. Що вона не по своїй волі, не по волі людей, які її оточують, а по волі Божій. То не просто, це нелегко. Чому? Тому що якщо, наприклад, 100 чоловік кругом тебе живе не так, як ти, то, звичайно, є тиск і є, відповідно, несприятливе середовище. Але людина, яка, ну, ми такий приклад приводимо. Гляньте, жива риба, вона завжди тече як? Пливе, вірніше, як? Проти течії. Мертва риба, вона за течією, тому що вона по-іншому не може просто плавати. І от якщо риба, а для того, щоб проти течії пливсти, відповідно, треба і зусилля прикладати. Тому слідуюча радість, те, що ми читаємо зараз, 15-й псалом, 11-й текст. «Дорогу життя ти покажеш мені». Дорога життя – це якраз і є дорога з Ісусом Христом. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою. Друзі, я хочу, от, щоб ще раз цей раз так, щоб ми перевірили от свою віру. В якому стані наша віра? Нам з Христом радісно, чи ми просто співаємо? З Ісусом радісно, радісно, знаєте, чи дійсно радісно? Якщо радісно, слава Богу. Якщо це не приносить радості, треба щось перевіряти, щось робити і налагоджувати, тому що ми читаємо з вами, гляньте, як пише Давид, каже, дорогу життя ти покажеш і радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Ми знаємо, в Давида було нелегке життя.
І гріхи траплялися, і Біблія нічого не скриває з його життя. Оці його гріхопадіння, це все, що відбувалося. Ну що, чому він був людиною по серцю Бога? Що б не було його в житті, він ніколи навіть не робив кроку, щоб відійти від Бога. Ви знаєте, він, яка б біль не була, як би Бог його не карав, і сам собі присуд, пам'ятаєте, з чотири цих, вчетверо заплати за овечку, і так і вийшло, четверо синів його, сам собі цей присуд, сам собі вирок підписав. І так його четверо синів і померло. Ми це добре знаємо по його історії. Але тим не менше в нього не було образи. Він смиренно приходив до Бога, і в нього думки навіть не було, щоб відійти від Бога. Написано, праведник сам 7 раз впаде, а безбожний в погибель впаде. В притчах є такий текст. Справа в тому, що безбожний він і впасти не може, тому що він ніколи не стояв. Падає той, хто стоїть. А безбожник він ніколи, він не був в стані такому, щоб він стояв перед Богом. Тому радість від життя <clears throat> по волі Божій. Від життя по волі Божій. Далі, друзі, радість від перебування з дітьми Божими. Послання до Римлян, 15 розділ, 31 і 32 текст. Куди нас тягне? Де нам комфортно? Де ми себе добре почуваємо? Звідки ми не хочемо йти? От є такий вислів: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Правда? По тому середовищу, яке нас оточує, де ми себе почуваємо, як сказати, добре, так, щасливі, радісні, відповідно, можна сказати, яка є людина. Якщо людину тягне десь до гріховного середовища, відповідно, і можна сказати, в якому стані знаходиться та людина. Гляньте, як апостол Павло, оцей текст, Римлян 15 розділ, зачитаю, і Римлян 15 розділ, 31 і 32 текст. Щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. І отут увага, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. З яким бажанням, от ви сьогодні прийшли на служіння, з яким бажанням і як, от з якими мотивами ми йдемо? Друзі, слава Богу, що ми всі тут на цьому місці в цей час. Чому?
Тому що Біблія говорить, що людина, яка шукає спільність з дітьми Божими, це є ознака того, що ця людина, вона має правильні стосунки з Богом. Скажіть, будь ласка, а як можна любити Бога і не любити тих, або не тягнутися до тих, кого Бог любить? Ну, розуміємо, Христос – це голова церкви. І якщо людина, вона каже, я люблю Христа, а церкви не любить, ну питання стоїть, чи ти любиш Христа. Якщо ти не любиш тих, за кого Христос помер. І ми знаємо, в Івана написано, що в тому виявляється любов, коли ми любимо братів. Як ти можеш сказати, що ти любиш Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата, якого бачиш? Дуже просто все, нема нічого складного. І от ми читаємо саме радість від того, так апостол Павло каже, він каже, я з радістю прийти до вас, щоб відпочити, відпочинок духовний, уявляєте? Тобто, щоб відпочити, щоб мати оте підбадьорення, підкріплення і для того, щоб відновити оці духовні сили. Так він говорить. І радість від того, що ми перебуваємо з дітьми Божими. Далі, друзі, ще один текст. Радість від великого майбутнього, яке чекає нас. Матвія, 5 розділ, 12 текст. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 12 текст. Друзі, вся Євангелія говорить, особливо в 15 розділі, якщо ми не віримо в Воскресіння, то віра наша даремна, проповідь даремна, все це апостол Павло в 1 Коринтян 15 розділі описує. Тобто віра справжня християнина, вона спрямована на майбутнє життя. Матвія 5:12. Послухайте, як тут написано. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали й пророків, що були перед вами. Радійте та веселіться від чого? Що ваша нагорода на небесах. Не тут наша нагорода. Я пригадав, колись місіонери в Південній Америці, це були 50-ті роки, можливо, ви чули цю історію. Там було таке дике, воно зараз є, але там вже є, ну, як сказати, є християни, вже по-іншому там все в цьому племені відбувається. Таке дике плем'я було Аука. Вони там в джунглях Амазонки жили і практично до них дуже важко було добратися. І місіонери, молоді хлопці, вони на літаку приземлилися там на річці, і зразу тільки вони приземлилися, зразу, ну не приземлилися, приводнилися, якщо точно. Ось, і їх зразу ті Дике плем'я, оті чоловіки, вони їх вбили. І потім жінки, там ціла історія є за них, пішли, там, до речі, один із вбивців, він потім став пастором церкви. Але жінки їхні пішли, потім знову місіонери пішли, і все-таки там Євангеліє проповідувалось, і там в тому племені дуже багато людей покаялось. Але от саме ці першопроходці, вони загинули. Їх було 4 чоловік. І <clears throat> один з них, молоді чоловіки, їм було кому 30, кому ще й 30 не було, десь такого приблизно віку. Але що я запам'ятав, друзі? Один з них, він вів щоденник. І він останній свій запис перед вильотом зробив і записав такі слова, які я запам'ятав на все життя. Він записав так. <clears throat> Це останні слова, і практично були його на цій землі записані. Щаслива та людина, яка віддає те, що не може втримати, щоб придбати те, що не можна втратити. Зрозуміли зміст? Життя і так не втримаємо. Каже, щасливий той, хто віддає те, що не може втримати, щоб придбати те, що не можна втратити. І от коли людина по цьому принципу живе, вона дивиться на майбутнє, на майбутню нагороду. Ну, тому що тут можуть і не зрозуміти, тут можуть, ми ж читаємо, гнали пророків, що ми дивуємося, що зараз можуть християн переслідувати. І ми бачимо, як це все відбувається і на наших очах. Тому за віру переслідують, за позицію переслідують, за вірність слову переслідують. Я в деталі не буду вдаватися, я думаю, ви розумієте, про що йде мова. От. Але що спонукає справжніх християн бути вірному Христу до кінця? Оцю євангельську позицію, євангельський погляд, якщо ми кажемо відносно вчення Ісуса Христа. Тому що часто ссылку роблять на старий заповіт. Друзі, що в старому заповіті діє, як діяло в старому заповіті, як працювало? Закон працював справедливість. Око за око, зуб за зуб. Пам'ятаєте? Принцип старого заповіту – справедливість. А який принцип з нового заповіту? Милість. Тільки люди хочуть як? Я хочу, щоб до інших було по справедливості, а до мене як? По милості. От, до інших хай буде по справедливості, а воно так не працює. І тому ми повинні розуміти, що саме милість, яку Христос проявляв до нас, ми повинні проявляти до інших людей. Тому радість від майбутньої нагороди, не від теперішньої, тому що ми бачимо, ще раз прочитаю, радійте, <clears throat> радійте та веселіться. Нагорода, бо ваша, велика на небеса, велика. Справжній християнин, він не чекає схвалення, не чекає нагороди і не чекає розуміння тут на цій землі, щоб його всі зрозуміли, всім догодити. Такого не буває, друзі. Щоб всім догодити, такого не буває. Ми розуміємо, справжній християнин, в нього одна ціль – догодити Ісусу Христу. Все. Якщо він догоджує Ісусу Христу, якщо він цим шляхом, цим напрямком йде, то ті, хто так само точно поступають, його зрозуміють. А інші не зрозуміють. От і все. Тому ми повинні розуміти, оце радість від великого майбутнього, яке чекає на нас. І це майбутнє буде в небі. Далі, друзі, Неємії, знову ми відкриємо з вами книга Неємії і відкриємо 8 розділ і 10 текст. 8 розділ, 10 текст. І якщо ми маємо стан радості, знаєте, в християн воно може бути і сум може бути, може навіть людина бути така доведена до такого відчаю, все, але якщо людина, вона відновлює цей стан, вона в радість входить назад. Це дуже потрібно. Знаєте, для чого потрібно? Сатана нас хоче ввести в смуток, в депресію, в розчарування, ще в якийсь такий стан, який не відповідає. Тому що, гляньте, я повторю те, що апостол Павло казав. Він каже, <clears throat> завжди радійте, завжди це постійний процес, завжди радійте. І коли ми говоримо за цю радість, радість – це як вже підсумок, так, і, скажімо, результат. Радість дає духовну силу. От давайте ми навіть порівняємо. Коли ми маємо такий бадьорий настрій, коли в нас такий стан, скажімо, є радісний, щасливий, як ми фізично себе відчуваємо? Сильніше чи ні? А коли людина сумує, правда? Коли людина пригнічена, пригноблена, вона під якимось моральним тиском, тягарем, що сили немає, не може нічого робити просто. Тобто, коли ми говоримо за цей стан, гляньте, як написано. Давайте ми прочитаємо, я просто дивлюсь, чи цей самий текст. Книга Неємії і 8 розділ, 8 розділ, 10 текст. І сказав він до них: ідіть, їжте, сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа. І не сумуйте, не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Друзі, якщо в нас є оця внутрішня радість, я ще раз кажу, це не обов'язково, що ми ходимо і зараз сміємося. Ні. Внутрішню радість це видно навіть по людині, яка, ну, так скажемо, живе отаким християнським життям, вона постійно, в неї стабільно це. Навіть щоб не трапилося хвороби, болі якісь, я думаю, ми всі це проходимо, якісь негаразди, якісь труднощі, якась боротьба з чимось, з кимось. Але коли людина має оцю внутрішню радість, вона має силу.
Якщо так Біблія говорить, так Біблія каже, я ще раз повторю, не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Сатана, наш ворог, він хоче нас з того стану вивести. Ввести в сум, ввести в депресію, ввести в якесь розчарування і так далі. І якщо, тому що він розуміє силу радості, він розуміє, якщо християнин, він має оцю внутрішню радість, відповідно, такого дуже важко, ну, як сказати, щось йому пошкодити. Він нічого, він не може нас знищити. Ну, зашкодити він буде старатися якраз нам постійно. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми, розуміючи волю Божу, тому що якраз і ця радість, це воля Божа, і ми маємо від чого радіти. Ми ж зараз з вами ще раз повторимо, я зачитаю ще раз цей текст до Филип'ян, 4 розділ, 4 текст. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. І зробимо підсумок, брати і сестри. Радість від стану примирення з Богом. Ми повинні зберегти цей стан і пам'ятати. Друзі, те, що ми маємо, ні одна людина, ну, ні з чим не порівняєш. Дуже сумно дивитися, коли християни заздрять, як хтось там якусь має владу, має популярність, має майно більше, гроші більше, ще щось більше. Якщо людина має заздрість до тих людей, які не примирені з Богом, а сама примирена з Богом, друзі, це вже гріх. Це треба розбиратися з духовним станом людини. Радість від стану примирення ми маємо найцінніше. Ми через Ісуса Христа, ми примирені з Богом. Радість від того, що ми знаємо, розуміємо Слово Боже. Ми його правильно розуміємо. Отут ще можна наголосити. Правильно. Тому що люди є, які взагалі або не розуміють, або неправильно розуміють. Радість від життя по волі Божій. Радість від перебування з дітьми Божими. От зараз ми разом з вами. Наші серця радістю наповнюються, тому що ми разом Слово слухаємо і разом, і ми його розуміємо. І ми радіємо, що ми разом, ми бачимо один одного. Ми перебуваємо в цій атмосфері, в цьому середовищі християнському, де живе Слово проповідується, де живі молитви, де прославляємо разом спільно, де поклоняємося від перебування з дітьми Божими. Радість від великого майбутнього і радість якраз нам дає, так як Слово Боже пише, оцю духовну силу. І оця духовна сила нам обов'язково потрібна в духовній боротьбі і в духовному нашому житті. Слава Господу за це! Хвала Йому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.